Наостанок у світі мода на ретро. Щиро зізнаюсь, що коли я вперше побачив те, що зараз побачите і ви, то чомусь спав мені на думку Остап Бендер із його незабутнім «Вас обманули, вам дали гораздо лучший мех, это шанхайские барсы». А втім, Олег Філатов запевняє, що в мене доволі хибне уявлення про ретро.
Це тридцяті роки, теж тридцяті, це теж еміграція, радянські художники тридцятих років.
Вдень галеристка, а ввечері співачка етнокабаре «СОНЦЕКЛЬОШ». Таке життя Олені до вподоби, бо на сцені і у галереї довкола неї ар-деко. Якщо антиквар переважно з Європи, то музичний репертуар український. Пісні двадцятих років у сучасній інтерпретації.
Ти, ти чуєш пісню і, і відчуваєш, що це абсолютно натуральний там український блюз початку сторіччя. Невеличка, невеличке аранжування, і ми отримуємо на, на виході дуже, дуже гарну пісню.
Мода на ретро в Україні набирає обертів. Паралельно із музикою відроджуються й арт-салони, де збираються культурні і політичні діячі, дискутують про мистецтво під бокал, слухають музику, танцюють танго. І наряжаються. Капелюшки, вуалі, рукавички, боа. Гості прийшли на вечір озброєними, але були і такі, які проігнорували дрес-код. Серед них видавець Іван Малкович. Каже, ретро у його серці, а костюм – це не головне.
Все, що я знайшов удома, це якийсь такий атрибут, якийсь, ну, всякий такий. А що, вдома нічого такого ретро немає у вас? Ну, в Карпатах, можливо, є, але до Києва ще не довіз.
Ініціатор цього заходу Олег Скрипка, у культурі український бомонд.
В стилі тридцятих-сорокових років ми можемо абсолютно комфортно себе почувати. Ми розуміємо ці пісні, ми, ми розуміємо ці емоції. Просто, може бути, ми втратили той наїв, ту, ту джерельну чистоту.
Не співом єдиним живе ретро. Довоєнні автівки – ще один атрибут прихильників старовини. Ось ця радянська класика ГАЗ дванадцять ЗИМ дійшла до наших днів завдяки старанням пана Ігоря. Каже, кілька років свого життя віддав цій машині, щоб вона так виглядала.
Десять лет тому назад я ее взял, ну, в таком плачевном состоянии. И лет пять у меня ушло, где-то до пяти лет у меня ушло на реставрацию.
Скільки коштів вбухав у свій раритет, чоловік не зізнається. Звісно, ретро – це не дешеве задоволення, але коли сідаєш у салон такої автівки чи вмикаєш старі пісні, розумієш, минуле – це назавжди. Олег Філатов, Володимир Юр'єв, Антон Деркач.